Ну що ж, вітаю сьогодні. Бачите, я сьогодні просто нічого не планувала знімати. Але і так, я вже, ну, щоб не сильно шародило, я, звичайно, розкрила свою посилку. Ще не дивилась, що, як воно стані все приїхало. Суть полягає в тому, що я сиділа на Аліекспресі, не знала, що мені робити. І мені потрібно було дещо купити. От, і я щось подивилася, що існує Temu. Ну, тобто я дізналася, що існує Temu, чи як воно називається взагалі. Нова приложуха. Мені стало цікаво, що буде, якщо я там замовлю. Весь прикол в тому, що якщо ти замовляєш, то доставка, будь-який товар безкоштовний. Є певні товари, які дешевші на Аліекспресі, точнісінько, також є певні дорожчі товари, ніж на Аліекспресі. Я підбирала ті, що дешевші на Аліекспресі, і там потрібно було замовити, що аж прям, ну, плюс-мінус там 400 гривень. От від 400 гривень формується таке замовлення, яке я можу придбати. От, і давайте. У мене тут декілька тут пакуночків. І перше це в такому, тобто фактично не було нічого такого, я навіть не знаю, чи воно зараз буде. Тобто ми вже бачимо, що воно все приїхало побитим. І в мене тут, ну, в мене зараз скільки? 12:26. У мене зараз 12:26, тому мої сусіди будуть. Тобто у нас є пультик. Класно. Це лампа, яка має. Тобто вже, типу, окей, воно все пластмасове, більш-менш виглядає цілим. Зараз я підключу до свого ноутбука. От, і дізнаємось, що взагалі воно таке, в принципі, провод звичайний. От. Зараз, напевно, краще виключити звук. І так, підключили. Зараз будемо дивитися, чи. Ну, давайте так, фігня працює, світло десь видно, і я, в принципі, думала цю фігнюшку десь в таких ASMR відео кинути.
Там взагалі показували, що коли там темно, то воно прям на всю там кімнату, ну, зрозуміло, розказували. От колись, я думаю, я все ж таки з ним зніму ASMR відео. Я не полінуюся, щоб прям вечором в темноті нафарбуватися і зробити таке якесь красиве відео, бо ви бачите, що я тут, ну, не особо зараз готова. Скажімо так, я зараз як в звичайні дні. Тут все пластикове, все в принципі. Ось звичайний пульт, слава тобі, Господи, що воно працює, але реально приїхало конкретно побитим і убитим вище, там, якщо хтось зі мною давненько, то я ще щось подібне купувала в Аврорі, але це мені, ну, більш таке цікавіше. Окей, поїхали далі. Тобто мені все присилається через Міст Експрес, хоча там писалось або Міст Експрес, або Нова пошта. Ну, щось таке якісь. Аля. Фактично я дивилась на розетки. Був якийсь тримач для мікрофона за 250 гривень. А цей я не пам'ятаю, але це десь 300-400 гривень коштує тримач. Уже в наступних відео я, напевно, його буду підладнаю. Але фактично він тут заклеєний скотчем. Тобто уже хтось його підклеїв скотчем. Тобто тут не заклеєно. От, а там прям заклеєно. Тобто я боюсь того, що хтось уже ним користувався, і вони типу такі підложили. Ой, не знаю, що з цього вийде. Так, у мене, ну, це тримач, ось це такий. Я дуже переживаю, щоб ось ця штучка підлізла під оцю. Але, скоріше за все, я думаю, зараз треба подивитися не сюди. Ну, у мене, до речі, є, який спеціально сюди підходить мікрофон, він, звичайно, гірший, але я Я там дивилась, що в принципі, можна. Мені здається, я щас все поламаю. Ну і в принципі на ось цей наконечник я буду вдягати ці. Ну що ж, можете привітати, мрії ідіота здійснилися. Тепер у мене ця є штука. Я не знаю, я ще з нею попрацюю, як її підкрутити, чи ще щось, ключовий момент, що правильно, що воно держиться, що воно підходить. Oh my God, я до цього доросла, до ось цього рівня. От, і ще потрібно буде дорости до того, щоб дивитися в камеру, тому що я розумію, що вам не дуже приємно той факт, що я не дивлюся в камеру, але я постійно про це провтикую. Я постійно така. Далі. Попите. Капець, яке воно попите. Я не розумію, що з ними відбулося, але в будь-якому випадку поки що Temu, чи як воно там називається, дуже погано запаковує продукти. Оці всі упаковки. Ну, тобто AliExpress ще якось подумає. Те може, але знову ж таки, дешевше, дешевше, чуть-чуть, чуть-чуть. І вгадайте, що я купила за фігню. Органайзер. <clears throat> Як вам пояснити? Зараз я на такому етапі розвитку, де колись та я планую приїжджати. І я на такому етапі, де я, виходить так, я десь рік тут не жила. Та, і це вже десь скоро буде рік. Та, тобто ось, коли я приїхала в перший день, от десь 1 червня я приїхала в тому році, та, 2003-му, і ось дуже скоро буде 1 червня цього року, можна вважати, що я вже десь як тут рік живу. І коли я оце поприїжджала, я багато яких речей починаю викидувати, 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 багато чого скупляти, різних книжок, літератури стосовно КПТ і тому подібне. І якось я побачила, що мені чогось не вистачає. І тепер я зрозуміла, тепер я буду скупляти Органайзери. Фактично, це звичайна пластмаса, тобто зрозуміло, що за 100 з чим-то, ну, можна й не очікувати. Але мені дуже подобається. Тобто я би сюди би кинула би свої накладні нігті. У мене, я, до речі, скупила, ну, у мене є певна колекція накладних нігтів для відео. Ну, я так вирішила, що мають бути. Та, тому ось ці чорні когті там чи ще щось, я їх накладні, тому що я раніше сама собі взагалі-то роблю манікюр. А це я розумію, що якщо я буду зараз собі робити манікюр, то оці всі довгі нігті, вони мені в биту не дуже зручні, а я живу сама, одна все роблю, і це якась фігня, мені це незручно, не прикольно, тому є накладні нігті. Ні, ну дивіться, так красиво ж виглядає. Доросла дівчинка, доросла. Хоча, що знаєте, що саме обідно, що коли я проводжу свої консультації, то, ну я не знаю, як так виходить, в общем, мені потрібно їх все одно проводити на телефоні, тому що на комп'ютері не дуже прикольно все тягне, тому що цей мікрофон тільки для комп'ютера, от для телефона він не підходить, а телефон я все одно, ну, все одно буде, от, відповідно, консультації все одно проходять в такому форматі телефон, телефон, мій мобільний інтернет, тому що мій домашній інтернет щось якось Маклауд не особо вдома в мене норм працює, не особо щось тягне. От, і я постійно зависаю. От, особливо я зависаю в тих, хто за кордоном. От, тому все одно я консультації працюю на телефоні, а так то для відосів, ну, не чудово хіба, ну, от скажіть, ну, просто мені сподобалось. Далі. І, напевно, все це, оце візьмемо ось ці мелочовки. Вгадайте, що це? Ніхрена вам не видно. Це дуже важлива річ в моєму житті тепер стала. Це ось така штука. Це штука для того, щоб провода не запутувались. Особливо той факт, що в мене раніше був кабель до інтернету. <clears throat> Ну, він в мене як? У мене взагалі-то раніше було так, був один ноутбук, до нього підключили. І це весь один ноутбук на всю хату, і цей один ноутбук був підключений до телевізора. В общем, один ноутбук. Та ось так він центрально стояв.
Його ніхто не чіпав. Потім я там потім це ж приложення, а потім взагалі там ці всі появилися, що можна в нього кидати вайфайчик. Був один ноутбук, все нормально. А це вже я той ноутбук прибрала, купила просто роутер. І я роутер тепер уже перекинула наверх, наверх, наверх. От, і тепер у мене тепер, ну, з проводами ще якась там зарядка, там ще якась фігня. І тепер я вирішила, що я буду ось це купляти, та, щоб якось зафіксувати той роутер. Тут має бути 20 штук. Ви бачите, що вони без нічого, тому що є ось така бумажечка. Ну, ви розумієте, в якому вона стані. Ну, тобто, уже як мінімум одна наклеєчка. Точніше, дві ось ця, і ось ця вже пошкоджені. І того мій висновок на тему дешевше, тему, та, ну, в общем, там, де я зараз це купую, це дешевше, звісно, дешевше, чуть-чуть десь щось, але ніхто взагалі не париться стосовно того, яке воно приїде. Тобто мені просто пощастило, що воно ціле приїхало, що це пластик, і воно не побилося, тому що фактично воно десь тут дуже з'їжджає. От, і поки що воно працює, я не знаю, скільки воно попрацює. От, і ось це така штука. І відповідно, ну, поки що я просто таке купила, що якось що, то не жалко. От, але, ну, я, до речі, ще думала якийсь купити спортивний костюмчик чи ще щось. А, все почалося з того, що я вирішила купити собі спортивний костюм. <laughs> Як ви розумієте, його тут немає, тому що що? Тому що правильно, тому що мене мама з дитинства видресирувала, і я плюс ще шию, щоб все якісне було, з якісної тканинки, не полієстер, полієстер то гамно, та все має бути котон, бавовна і тому подібне. Далі я ще купила ось такі три штуки, вони коштують 15 гривень. А хто дівчинка, то знає, да, то це такі лайфхаки, коли, так би мовити, сіська не змінилась, але отут обхват грудей змінюється. Ну, <clears throat> таке щось, да, тут. І коли оця грудна клітина якось збільшилась, от, то ось такі штучки прикольно, да, тобто тут є гачечок. От, і ти, так би мовити, підгакуєш, і в тебе є вже ще якийсь розмір. Ця вся штука, да. Тут поки що там є різні, там є і на 3, і на 2. От, тому я купила на всякий випадок, так можна було вибрати біжеву, там білу і чорну, чи всі три чорні, чи взагалі там якусь комбінацію. Ну, так як я люблю чорний колір, у мене майже все чорне, ну то я взяла чорне. Окей. От хоча в мене є бюстгальтери, там де дві оці штучки, там де три оці штучки. Але думаю, типу, окей, хай буде, якщо що, я кудись пришию, Щось, коротше, я вирішила, що я кудись щось зроблю. А, ну і ще до мікрофона були оці якісь штучки, не знаю, навіщо вони. Щось когось там, ну окей, я зрозуміла. Затикувати якісь провода, в принципі, хороша штучка в поєднанні з тим, якщо там ще щось скрутить, щось, так би мовити, розсортувати ці всі провода. В принципі, жити можна. От, ну якось так, я не знаю. Чи... А, ще теж так цікаво, я, в общем, замовила, а це така, ну, 400 гривень, це кругленька сума, хоча я більше замовила, я більше, ніж 400 гривень замовила, тож в мене на моїй старій карті, там, де була ця а-ля ЗП, коли я там ще працювала, там оставалися кошти, хоча вони мені ще мають ще щось докинути за індивідуальну роботу, але поки що цього немає. Я не знаю, чи вони мені докинуть чи ні, це вже таке. От, але там оставались кошти, і мені ці кошти, ця карточка, це муляла, я вже хотіла, знаєте, якось. І, в общем, в принципі, це було прикольно подивитися, що з цього вийде. І я коли замовила на таку кругленьку суму, вгадайте, що мені почали в тіктокі випливати, що коли ти там замовляєш, там, то тоді тебе там розводять, тебе там обдурять. Хоча на тому ж сайті відразу пишеться, що якщо вам хтось телефонує, що ви там щось маєте там щось доплатити, то не ведіться, це лохотрон. Ну я й не велася. Я не пам'ятаю, мені, скоріше за все, мені ніхто не дзвонив. Просто після того, як я тут замовила, мені зовсім інші якісь почали дзвонити, якась фігня. Може, це просто збіг обставин, а може і не збіг, хто його знає. Почали дзвонити якась гра ЮА, коротше, якісь лохотрони розводи, почали видзванювати після того, як я там замовила, так би мовити, засвітила свій номер телефону. Можливо, це збіг, можливо, це не збіг, але слава тобі, Господи, що ну, мене поки що, в смислі, поки що мене ніхто нічого не обдурив. На тій карті я все підчисту, просто підчистила її і, типу, напевно, із-за того все норм. От, бо я ж там дивилась тіктоки, що одна дівчина, типу, замовила, потім їй подзвонили, що там щось там щось, вона комусь гроші то перекинула, і в результаті в неї там немає 15 тисяч гривень, щось якась така якась з цим сайтом. І я ще хвилювалася, о боже, невже якась фігня буде, але поки що прийшло все норм, все нормально, в мене все норм, поки що я нахожу. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео, став лайк, підписуйся і, можливо, якісь ще будуть розпаковки, хоча вряд чи, навряд чи. От, бо я тепер збираю Суму дуже велику для своїх цілей. От, якщо хочеш там це донат, там десь на сайті є донат, а ні, то можливо заходьте до мене на Twitch. Будемо дивитися якісь фільми, пропонуй. На цьому не все. Ставте лайки і до нових зустрічей. Цьомки-бомки.